Гомін Out.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі і слухайте нас на всіх подкаст-платформах. З вами Єгор Шатайло.
Антон Тимошенко.
Та Настя Зухвала.
Розвиваємо технології майбутнього. Україна підписала міжнародну декларацію, присвячену безпеці використання штучного інтелекту.
Ура.
М.
Дуже, дуже розумно з боку України, бо не хватало нам ще небезпеки з боку штучного інтелекту.
<laughs> Але я хочу наголосити, що від цієї небезпеки зі боку штучного інтелекту нас має захистити декларація.
Да, пам'ятаю, останній раз, коли ми підписували якийсь меморандум, там не прям все працювало. Я сподіваюся, там в цьому, в цій декларації ШІ не буде цього, що ми віддаємо якісь наші мікросхеми під гарантії захисту європейських серверів, що раптом що, вже ми знаємо.
Вже, так, це вже не спрацює. Україна має стати передовою країною в розвитку штучного інтелекту, щоб впроваджувати його безпечно та на рівні з іншими державами.
Угу.
Заступник міністра Георгій Дубінський підписав міжнародну декларацію з безпеки штучного інтелекту.
Клас. Клас.
І я за. Я за те, щоб Україна стала передовою в розвитку штучного інтелекту, бо тільки якщо українці будуть передові в штучному інтелекті, тільки так ми зможемо себе захистити від інших штучних інтелектів інших країн.
Бо всі ж хочуть, всі ж хочуть забрати у нас щось.
Крім того, ну, погодьтеся, що українцям штучний інтелект потрібен більше за інші держави. Ну, ну дивіться, ну у нас тут таке несеться, війна, Арестович хоче стати президентом. Ну тут не, ну тут об'єктивно, ну нам треба якісь алгоритми, нам треба виходити за рамки, щоб справитися з цими викликами.
Ну так.
Це правда.
Головне питання, хто буде регулювати спірні питання з тим штучним інтелектом, безпеку, щоб все не звелось до чат-боту ООН, коли ти пишеш, і вони такі, ну, скачати декларацію ось тут. <laughs> І ось цю резолюцію. А, клас.
Підписання цієї декларації відбулося на наймасштабнішому саміті з безпеки штучного інтелекту ей ай Safety Summit.
Вау.
Крім України, декларацію підписали ще двадцять дев'ять країн, серед яких США, Австралія та країни ЄС, а також Китай, Саудівська Аравія, Південна Корея.
Мені подобається, що двадцять дев'ять країн. Ну, просто двадцять дев'ять. Ну, є ще десь сто, які такі, ми не хочемо. <laughs> А ви там підписуєте наші декларації, все добре.
Розумієте, що у нас є саміт з штучного інтелекту, з безпеки штучного інтелекту.
Так.
У нас же ж з усіма іншими видами безпеки так все класно, що ми можемо дозволити собі ще й такий саміт.
Ну, так.
Єдине, за що я переживаю, щоб по цьому саміту не прилетіла якась ракета.
Та-да, ніби всі саміти вже працюють. Ще, ми, ще люди ж летіли на саміт, вони летіли, ну вони фізично пересувались, щоб потрапити на саміт, саміт по роботі безпеки штучного інтелекту, який такий вцю, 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 я в флешці, пау!
М?
Ну не знаю, чи це прям.
Та навіть не зум-конференція.
Занадто аналоговий підхід, мені здається, до безпеки.
І тут, і тут є такий нюансик, що Китай, Китай підписав декларацію про безпеку штучного інтелекту.
Звичайно.
От, е, дідько, а я вже був повірив, що це справжня декларація, яка, яка має якусь вагу в суспільстві, а виявилось, що Китай її підписав. І тепер, ну, ми ж розуміємо, що це...
Він любить підписувати всякі штуки, так.
Він любить підписувати все, що хоче. Е, я просто реально б не запрошував е, Китай до підпису цієї декларації, бо я бачив, що витворяють китайські смартфони. Постійно сам тобі закачує TikTok, оці ось скандали, що вони шпигують за людьми. Хоча я не знаю, може це і є безпека в Китаї, якщо за тобою шпигують. Тобто, якщо Китай за тобою шпигує, ти в безпеці.
Ну да, це ж заради нашого блага виходить, бо якщо ти проти Китаю, то ти, ну, в небезпеці, розумієш? Типу, Китай треба знати, що ти за Китай, тоді ти в безпеці від Китаю.
Угу. Китаю.
<laughs>
Що зміниться після цієї декларації? Е, що зміниться?
Та все, напевно.
Ш- все.
Все зміниться.
Штучний інтелект розвиватиметься в інтересах держави, бізнесу і громадян. У декларації, у декларації, повторюю, є інформація про всі останні дослідження в галузі штучного інтелекту, про потенційні ризики цієї технології, як от втрата контролю та потенційні негативні наслідки його використання. Е, мені цікаво, що таке штучний інтелект, який працює не в інтересах держави? Це типу штучний олігарх, суперкомп'ютер, <laughs> який вчиняє схематоз, і до нього їде поліція, а він такий шлагбауми контролює, не дає їм проїхати. Ну,
Да-да, це штучний Коломойський, який захопив усі кавомашини, коротше, <laughs> у будівлі і не випускає людей. А я сподіваюся, що хоча б у цього штучного олігарха суперкомп'ютера буде смак. А то, прикинь, якесь там ес бе у арештовує суперкомп'ютер, знаєш, закриває, перевіряє його папки, а там якісь папці золотий батон. <laughs> Ще якісь картини. І ще виявляється, що він всім своїм флешкам купив окремі ноутбуки незадекларовані, щоб вони могли там...
так, і, і в нього, і в нього стиль Frutiger Aero. Нагадую, що таке Frutiger Aero.
Будь ласка.
Це візуальний стиль, який був з дві тисячі четвертого по дві тисячі чотирнадцятий рік.
Нагадую.
Це коли все було з таким блиском, знаєте, кругленьке, об'ємненьке, тобто, що вийшло з моди.
Ага, ага, ага,
Тому
Фрутігер Айро.
ага, ага.
нема смаку, да, Frutiger Aero.
Дякую.
Ага, ага. Ну і головне, щоб три де-принтер надрукував ліпніну. Ну, бо це дуже важливо.
<laughs> Та-та-та.
Це надзвичайно важливо.
І, кол- і колони.
І колони. Ну, ну.
Ноутбук з колонами таких. <laughs> І з балконом уродським.
Мені здається, що завжди ключове питання, в інтересах якої саме держави працює цей штучний інтелект.
Угу.
Бо, ну, ми ж з вами розуміємо, що е, якщо він працює в інтересах держави, наприклад, Іран, то він завісне е, через те, що, ну, занадто загружена оперативка, бо треба слідкувати, чи правильно носять жінки хіджаб, чи, чи він канонічний, чи оцей проститутський, що аж нос видно. Ну, дуже багато, дуже багато роботи.
Ну та, да, треба прям багато оперативки, гігабайт шістнадцять, мені здається.
Да.
<laughs> Я так оцінив.
<laughs> Що таке?
<laughs> Права людей в шістнадцять.
Що таке?
Я оцінив права людей в шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті.
О.
Вибачте всі.
Ні, ну я, ну, типу, ну я ж до того, що...
Ні, це правильно, так?
Може й добре, може й добре, що інші країни не підписали, тому що вони збираються використовувати е, штучний інтелект в інтересах своєї держави.
Ми ще подивимося, як воно піде. <laughs> Та-та-та.
ка ен де ер така, ну, розраховуй, розраховуй нам траєкторію штучний інтелект. Як найефективніше е, вдарити ядеркою по Нью-Йорку.
Бо такі інтереси держави, да, така держава.
Ну, бо, бо, да, бо це їх інтереси.
Це, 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 це цікаво, це цікаво, інтерес держави, це цікаво.
Вони, вони просто цікавляться. От, ну, так, як саме найкраще буде, найкращий маршрут буде.
Я взагалі не розумію, в чому цей страх, що ми втратимо контроль, типу, над керуванням інтелекту, бо, ну, типу, люди, по-моєму, вже накерувались, і вийшло отак. Ну, мені не дуже, якщо чесно, заходить. Мені здається, має хтось приймати рішення, хто керується, коли приймає рішення, аргументацію не тією, типу, а куплю я після цього яхту, чи ні, якщо оце зроблю, чи хватить грошей. Тому, може, може хай штучний інтелект щось поробить.
Я, ну, мені здається, що людство вже давно фантазує про цю втрату контролю і де весь контроль захоплює штучний інтелект, і е, оці страшилки про те, що от штучний інтелект вийшов з-під контролю і тепер все погано, це просто, ну, це просто імітація.
Так.
Насправді ми тільки сидимо і хочемо, щоб вже нарешті забрав хтось цей е, контроль. Ну, це ж, типу, реально світле майбутнє, де цей штучний інтелект вирішує всі хабата, а ми, ну, граємо в шарики і, і все. Ну.
Клас, клас.
Три кнопки.
Я просто, ну, це все, чого я хочу. Ну, дайте, дайте мені можливість, нічого.
Ніякої тобі психотерапії, всі ці сесії. Просто тобі комп'ютер каже, ти сьогодні щасливий. Ти такий, дякую. <laughs> Дякую, що зробив цю програму.
Я просто, просто сижу у себе вдома і роблю з коробок із скотча будиночки своїм котам. І, і, ну, не, і не треба мені, і мені не треба оце розбиратися там, оце екологія, що там, виживання.
Ох, чекаємо, чекаємо. Коли вже, коли вже.
Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Також слухайте нас на всіх подкаст-платформах. З вами був Єгор Шатайло.
Антон Тимошенко.
Та Настя Зухвала.
І може десь штучний інтелект, ми не знаємо.
Штучний інтелект має розвиватися в інтересах держави. Але як би сказав блогер, який постійно будує свою думку на антитезі, для того, щоб штучний інтелект розвивався в інтересах держави, держава має заінтересувати штучний інтелект розвиватись в її інтересах.
<laughs> Не питай, що штучний інтелект зробив для тебе. Спитай, що ти зробив для свого комп'ютера.
Для штучного інтелекту.
Так.
Програму створено за фінансовою підтримкою Європейського Союзу. Її зміст є виключно відповідальністю Національної суспільної телерадіокомпанії України і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.
Гомін Out.